Божий народ, Церква Божа, хочеться разом прославити нашого Господа, того, котрий достойний слави. Слава нашому Богу! Алілуя! Він достойний слави. Слухаючи попередню проповідь, дуже важне слово, дуже, дуже важне слово. Це ми повинні звертати нашу увагу на Слово Боже. Бо воно є живе, воно, воно живе, це Слово Боже. Каже, я побачив всадника, ім'я йому Слово Боже. Дуже важні слова, звернув увагу, йому дамо звіт. Ми приймаємо, ми приймаємо Слово Боже. Ми приймаємо Слово Боже. Або не приймаємо. Ми здатні робити вибір. Ми здатні робити висновки. Щось приймаю, щось не приймаю. Нам Богом дана ця, це право. Право вибору. І ми можемо, ми сидимо, слухаємо Слово Боже, можемо його прийняти, можемо його відкинути. Ісус Христос був на землі, Він проповідував Слово Боже. Наблизилось Царство Небесне. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Наблизилось Царство Боже. І сьогоднішній день, останній, остання неділя літа, буде сьогодні молитва за діток, які підуть в школу, навчальні заклади. Хочеться саме в тому напрямку трошечки і пороздумувати, по, поділитися з вами тим словом. І людина стає перед вибором. Я вже говорив, за всяке слово, всяка дія, яку людина робить, вона може робити її по-різному. Є пропозиція і є відповідь.
Ворог дає свою пропозицію і тягне до гріха. Господь через Слово Своє дає свою пропозицію і пропонує вічне Боже Царство, вічне життя. Людина вибере. І давно вже, коли ще був ізраїльський народ, ішов в обітовану землю, до них Господь сказав. І слово актуальне сьогодні: вибери, кому служити. Вибери, кому служити. Чи богам тим, що жили в тій землі, які не є боги, а тільки витвір рук, мистецтва, чи Господу Богу нашому. Вибери, кому служити. Вибери благословіння чи прокляття. Вибери, о людино, сказано тобі, що добро і що требує від тебе Господь. О людино, ти маєш право вибора. Як я вже говорив, в цей особливий день, коли ми будемо молитися за дітей, і за дітей хочеться, хочеться і поділитися з вами. Діти, ми сім'ї маємо дітей. Зараз я звертаюся до всіх сімей, які мають діти, які хочуть мати діти, які мають. І діти для нас, що це є? Це нагорода чи тягар? Це спадщина Господня, чи це є обуза? Діти. Я буду звертатися до Божого Слова, кілька місць. Перше місце читаю Галатам шість, сім, вісім. <clears throat> Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Читаю друге місце.
Буття один, двадцять сім, двадцять вісім. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її. Чоловіка і жінку. Чоловіка і жінку. В зарашнім світі є проблема. Але Бог створив чоловіка і жінку як сім'ю. Не два чоловіка, не дві жінки, а чоловіка і жінку Бог створив. <clears throat> І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володійте нею. Читаю третє місце. Псалом сто двадцять шість, три. Ось діти, насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби. Ми прочитали три різних місця. Три непохожих. Людина сіє, що людина сіє, те буде жати. Це Божий закон сіяння й жатви. Бог благословив людину, щоб вона приносила плід, розмножувалась на землі. І це є благословіння від Господа. Хочеться звернути увагу на те, що ми часто є свідки, коли, коли на наших зібраннях чуємо вже служитель читає книга Ієремії тридцять три одинадцять. І читається: знову буде чути голос нареченої, голос нареченого. І ми знаємо, що зараз вийде молода пара, і будемо благословляти, молитися, тому що молоді люди покохали, і буде створюватись сім'я. Буде створюватись сім'я. І в одну із цілей Божих при створенні сім'ї Бог призначив народжувати дітей. І буває таке, що в сім'ях повстає питання. Питання, а скільки в нас буде діток?
Хтось каже, там одна цифра, хтось друга, хтось може там одне, двоє, нам хватить, треба на ноги поставити, хтось інше говорить. Але хочеться сказати, що в тих сім'ях, які віддали своє життя Ісусу, своєму Богу, і вони вірять в Нього, цієї проблеми нема. І вони вірять, що Бог мудріший за них, і Він всесильний Бог, Він все може, Він може дати, благословити і прийняти в свою славу. Ми пригадуємо, до однієї людини було сказано: візьми це дитя і виховай для мене, а я дам тобі плату. Пригадуємо? Хочеться саме на цьому чуть-чуть зупинитися. Візьми це дитя. Візьми. Не бійся, візьми це дитя. Бог тобі дає. Бог тобі доручає. Візьми, проведи через життя, скільки Бог назначив, і приведи до мене. А він каже, а я дам тобі за це плату. Я тобі заплачу за це. Е, е, ті мами, які дійсно віруючі мами, які взяли е, на себе цей обов'язок мами, по-перше, в їх не стоїть питання народжувати, не народжувати. Вони віддали дійсно своє життя Ісусу. І своє здоров'я Ісусу. А як людина може без Бога щось робити? Але є, є такі питання, що людина починає вказувати Богові, ти мені отак маєш зробити, а отак я не хочу, а отак ні. Це не віра. Це не віра. Віруюча людина, яка вірить Богові, вона так не поступає. А вона вірить. Вона вірить Богу, тому що Бог, Він може все.
І читаю Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, <clears throat> двадцять чотири двадцять п'ять. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь мав би потребу, сам даючи у всьому життя, дихання і все. Бог дає життя, дихання і все. Не людина. Людина втручається. Коли відходить від Бога, вона втручається в цю сферу. Даже йде на такі рисковані, рисковані е, дії, як вбивство зачатої дитини. Це, це неприпустимо. Хай Господь благословить. І життя продовжується, народжуються діти. Але які? Це бажані діти чи не бажані? Звертаю увагу. І з досвіду не тільки свого, а з досвіду багатьох людей. Бажані діти мають благословіння і в житті, і у справах, і в здоров'ї. Це Бог так вклав. Вони бажані і, і вони живуть і радіють Господу, Господа славлять. Тому що це благословіння. І це приймається як від Господа спадщина. Хочеться дати таку пораду тим мамам, які носять під сердечком своїм дитятко. Благословляйте, благословляйте, ложіть руки і благословляйте. Це дуже дієвий е, спосіб благословіння. Е, знаєте, одна людина мудра сказала на відповідь на питання, коли потрібно виховувати людей, вона сказала, від зачаття починайте виховувати. Благословляйте, благословляйте. І буде це дитя благословенне.
Хочеться ще звернутися до тих сімей, які, які народжують, які можуть народжувати. Не бійтеся дітей, але бійтеся гріха. Бо діти – це є Божа спадщина, і ми маємо справу з самим Богом. Відмовляємося, Боже, ми не хочемо Твоєї нагороди, я відмовляюся. А де ви бачили таких спортсменів, які стараються, е, біжать, щось роблять, а на мені нагорода не треба. Виграли перше місце, мені не треба нагорода. Та нема такого в світі. Тим більше від Божої нагороди ніхто не відмовляється. Не має відмовлятись, а треба з вірою прийняти. Е, є таке настанова для сестер, для жінок. Читаємо Тимофію, перше післання, перше післання Тимофію, другий розділ. Читаю кілька віршиків з дев'ятого, даже з восьмого. Отже, бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву. Також, щоб і жінки в пристойному вбранні, з соромливістю і цнотливістю прикрашали себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не дорогоцінним одягом, а добрими ділами, як личить жінкам, які присвячують себе благочестю. Жінка нехай вчиться в, в, в безмовності, в повній покорі, а навчати жінці не дозволяю, ані панувати над чоловіком, а бути в безмовності. Бо спершу був створений Адам, а потім Єва. Не Адам був спокушений, а жінка, спокусившись, від, е, вдалася до переступу. А, а втім, а втім, спасеться через народження дітей, якщо буде у вірі і любові та святості з цнотою. Спасеться.
Ще є таке, бувають, що сім'ї, молоді сім'ї, ми, каже, ще хочемо для себе пожити, ну для себе, а ще дітей не хочемо, ще, але є на це питання, відповідь від, від Господа. Читаємо друге Коринтян п'ять п'ятнадцять. А Христос помер за всіх, щоби ті, хто живе, вже не для себе жили, але для померлого за них і воскреслого. Не для себе жили, а для померлого і воскреслого. Для Христа. І хочеться сказати, що дуже велике благословіння, коли в сім'ї чути дитячий сміх, радість, коли дітки радіють і батьки разом з ними. І воно трошки гірше, коли так, ну, дітей ще ми почекаємо, хай, хай вдома щось нявкає, гавкає, чи хрюкає, чи що там. Ні, це не діти, це не спадщина від Бога. Це не спадщина. Дитячий сміх, життя. Треба дати життя людині. Тому хай Господь благословить. Читаю ще одне місце. Постараюся писатися в час. перше Петра чотири, сім, вісім. А втім, близький всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім, передусім же майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Хай Бог благословить е, любити, жити. Хочу звернутися й до старших людей. Е, благословляйте. Не давайте поганих порад. Хватить тобі або ще подібно до інших. Благословляйте. Благословляйте сім'ї, благословляйте дітей. Благословляйте, а не проклинайте. Благословляйте. Це, це дуже велике дієве, дієве знаряддя, оружие, молитва. Тому хай Господь благословить. Хочеться ще звернутися до дітей. Зараз ми будемо молитися. За них будемо молитися.
Діти – це спадщина від Бога. Але найперше діти мають знати заповідь з обітницею. Діти всі знають заповідь з обітницею? Не знають, чи знають, чи не знають. Але мають знати. Недільна школа має це як, як основне правило дитини. Шануй батька і матір, буде тобі добре і будеш довголітній на землі. Шануй батька, шануй маму, шануй. Не допускай до того, щоб твоя мама чи твій тато, щоб плакали, щоб проливали сльози за вашу поведінку чи за ваші дерзкі слова. Не допускайте цього. Як ви шануєте своїх батьків, запам'ятайте, це закон сіяння і жатви. Так, так ваші діти будуть вас шанувати. Якщо ви будете дерзкі до батьків, запам'ятайте, мені треба це пожати, і мої діти будуть до мене дерзкі. Це Божий закон. Але ще воно виросте, ще більш дерзкі будуть. Не допускайте цього. А можливо, а можливо, ви вже огорчили свою маму, свого тата. Не чекайте, коли, коли над вами буде вирок Божий. А біжіть, не просто йдіть. Біжіть, мамо, тату, простіть нас. Вибачте нас, бо ми вас скривдили. Ми вам щось недобре сказали. Ми вас заставили плакати. А батьки вам життя дали. А батьки за вами все, все дають для вас, все для дітей, все для дітей. І як можна, як можна в собі знайти таку дерзость зневажити, обідити, скривдити?
Хай Господь благословить. Якщо знайшли сміливість, дерзость обідити, знайдіть.